Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися моїми покупочками в маркеті Müller. Це косметичний гіпермаркет, можна так сказати, який знаходиться в більшості міст Німеччини. Я була останнього разу на днях в Ерфурті, в тому Мюллері. Це як величезна Єва, представте собі, якщо ви знаходитеся в Україні і ще не були ні разу в Мюллері. Ось я дещо там придбала. Більша частина це не мені, це подаруночки для мами. Ось такий чек мені вийшов з Мюллера. А якщо вам цікаво подивитися, що ж саме я знайшла там гарного та корисного, заварюйте свій улюблений чайок або кавусю і поїхали разом дивитися, що в мене саме мені. Я придбала після довгих випробувань цього відділу ось такий дуопак, це м'які зубні щітки Meridol, торгівельна марка. Вони йшли за гарною ціною, біля 6 євро коштував цей набір. Ось і я зараз займаюся, в мене є чутливі ясна, є деякі певні проблеми, ось тому мені періодично знадобиться саме м'яка щітка. Ось я буду її тестувати. В мене була така, але середньої жорсткості, тепер буде і м'яка також. А також ще за суперціною були тканеві маски для обличчя від торгівельної марки Garnier, тому я придбала одразу дві. Ця з ретинолом, а ця з алоє та гіалуроновою кислотою. За євро 55 була кожна. А я придбала це не собі, а на подарунок. Тому ось просто ділюся з вами цими новинками. Я придбала також на подарунок для мами ось такий парфюм від Elizabeth Arden. Він коштував за знижечкою. Тут 100 мл, обійшлося майже в 20 євро, без копійок. Ось їй подобається цей аромат, він дуже гарний на весну і на літо також. Ось в мене колись був такий, але зараз мені цей аромат вже не личить, я його не обираю, тому для мами залюбки придбала за акційною ціною в 20 євро. Також ще в мене нема чеку, це був інший чек, але ось такі сухі шампуні, це теж моя мама придбала від Aveo, це власна марка Мюллеру.
Такий Trocken шампу Rosy Glam Professional лінійка, буде тестувати його, вона ще не спробувала. Гадаю, що він може бути навіть з рожевим відтінком. Далі вже розкажу вам колись в пустих баночках детальніше. І ще один, так як вона в мене блондинка, ось такий Blond Pflege, це догляд за світлим волоссям, за блондинистим волоссям. Також Artist Professional якась марка Müller. Також вона вже цю лінійку тестувала, їй подобається. Я особисто не користуюся сухими шампунями, якось воно мені не заходить. Я звикла до звичайних шампунів, тому поки що в мене так. На подаруночок придбала ось такі рум'яна, це теж мама в мене хотіла. Марка Benecos якась бюджетна, коштують вони 4 євро. Ось такі рум'яна, 5,5 грамів тут. Засі Зальмон відтінок називається, ось тому це сухі такі рум'яна, без дзеркальця, просто на щодення, скажімо так. Ще я хочу з вами поділитися. Вчора мені достався певний б'юті-набір у подарунок. І що ж саме? В мене це марка Raux. В мене є Oliven Oil Seife, це таке універсальне мило з оливковою олією, як для волосся підходить, так і для тіла. Що тут вказано? Тут 90 грам, майже гарний склад. Тут вода, тільки ця олійка та гідроксид содіум. Більш нічого, підходить добре для сухого волосся. Я якось спробую, можливо, десь в поїздку візьму з собою. Поки що тільки не отримала. Ця марка для мене нова, тому я ще буду тестувати. Мені дістався також у подаруночок з мигдалевою та жожоба олійками ось такий бальзамчик для губ. Стіку теж буду тестувати залюбки. Я люблю всі новиночки. Ось. Це німецьке місцеве виробництво, як я зрозуміла, з Тюрингії, тому особливо буде цікаво подивитися. І ще в мене є, я давно вже, дівчата, придивлялася в різних магазинах до крему дезодоранту. І ви не повірите, я була дуже схвильована, бо саме в цьому подарунковому набірчику мені від Raux дістався Deo Cream. Я зараз вам покажу, я вже сьогодні вперше його тестувала і залишилася поки що задоволена. Ось так він виглядає, такий як білий сухий крем. Він дуже приємно Він приємно пахне лимончиком, цитрусом і якимись травами. Тут доволі таки натуральний склад. Тут входять різні олійки, майже нічого нема такого зайвого хімічного. І я сьогодні, в мене була довга прогулянка з собакою лісом, і я тестувала цей крем на фізичну виносливість, і все було добре. Ще завтра в мене теж непростий день, мене будуть чекати переговори певні, і я теж ще завтра хочу його затестити, це буде вдруге. І після вже поділюсь з вами ще в пустих баночках, я гадаю, теж результатами, чи задоволена я ним, чи ні. Але я маю надію, що він мене підтримає у всіх моїх переговорах, прогулянках і так далі. Сама ця консистенція, вона мені цікава, і я залюбки буду продовжувати це тестування, поділюсь з вами далі результатами. Я дуже задоволена такими знахідками, такими подарунками. Ось, і ще у мене вже був в пустих баночках, я вам покажу, закінчився такий олівець для брів від L'Oréal Paris. Я вчора придбала в DM була, придбала 9 чи 10 євро, ось такий новий. В мене це відтінок брюнет, 105 відтінок. От зараз ви можете бачити на моїх брівках цей олівець. Він такий не як олівець, а він з аплікатором. Аплікатор такий з кісточкою. Ось я задоволена. Його хватає, мені вистачає надовго. Колишня версія така сама була, я десь рік точно мені вистачило, тому навіть не зважаючи, що десь 10 євро, мені взагалі він подобається, саме цей відтінок від L'Oreal. Ось Brow Artist лінійка, тому можу вам порадити. Він добре, ну, в мене свої бровки, вони такі теж темні в мене, але вони не дуже густі. Якщо я хочу більш виразний вигляд, як зараз, то я заповнюю деякі пустоти цим аплікатором з відтінком, і це виглядає вже краще. Ось тому я можу це залюбки вам рекомендувати. Ось такі покупочки в мене вийшли. Такі подаруночки і покупочки, все разом. Я ще хочу вам трохи пізніше, вам в майбутньому відео продемонструвати, в мене є певний новий одяг.
Да, трошки готуємося до весни. Якщо вам цікаво буде подивитися це відео, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава взагалі вам ця тема. Я тоді дозніму і змонтую для вас відео щодо нового одягу. Якщо вам цікаво, дайте мені знати. Я бажаю всім гарного вже лютого місяця. Незабаром вже за місяць весна прийде. Я особисто чекаю, сподіваюсь, ви також чекаєте. Ось тому дякую вам за перегляд. Підтримайте мене вподобайкою, як завжди, підпискою, якщо ви ще цього не зробили. Діліться з вашими друзями. Всім чудового настрою, міцного здоров'я, миру нам всім, мирного і стабільного життя. Ось, не пропустіть мої нові відео. Всім пока-пока!